Сам переконаний в тому, що найпростіший і найдієвіший варіант для Путіна зараз – це розхитування восени, можливо, зимою ситуації соціально-економічної, політичної ситуації в країні. І під соціальним бунтом чи колапсом державності заходити і спокійно займати рівно все, що його цікавить. Як мінімум для початку південь і схід країни по Дніпру. Це найрозумніший варіант. Це той варіант, який не підставляє його під нові санкції, тому що він може сказати: вибачте, ця країна розпалася, ця країна була в анархії, давайте проведемо референдум, і більшість населення Харківщини, Донбасу там, або Одещини проголосують за вступ до Росії. І тоді ці люди під російською зброєю справді так проголосують, як було в Криму. Це найпростіший і найрозумніший варіант з боку росіян. Чи варто покидати фронт? А чи варто прийти в таку ситуацію, в ситуації анархії і розпаду, єдиною командою, збитою, скріпленою однією ідеєю, дисципліною і підготовкою? Чи варто прийти до такої ситуації розпорошеними по всій країні, не готовими і обеззброєними? Я думаю, що зараз і в варіанті силового прямого наступу ворога на фронті, і в варіанті дій ворога в запіллі, умовно кажучи, п'ятої колони ворога, найкращий і найправильніший варіант – це мати єдину команду. І ця команда зможе зробити багато чого в такій ситуації. Потенціал нації залежить в першу чергу від її морального духу. Зараз моральний дух української нації послаблений зневірою у власну державу, зневірою у владу, не зневірою в себе або українську ідею. Якщо вдасться побудувати ефективне суспільство, якщо з'явиться та влада, в яку народ повірить, та держава, в яку народ повірить, то потенціал української нації і науковий, і економічний, і військовий, ну, це потенціал десятки найперших країн світу.
Його вистачить на те, щоб забезпечити себе від будь-якого ворога. Питання в тому, що чи повіримо ми себе, чи моральний дух нації буде достатньо. Зараз, безумовно, нація знаходиться в зневірі. Контроль над Україною є ідеєю фікс Росії, а не тільки путінського режиму як такого. Росії як євразійського монстра. Їй потрібна Україна. Я думаю, що переконаний в тому, що якщо не завалити цей режим, якщо не побудувати дружню нам Росію, яка буде побудована в першу чергу на національних засадах, яка повернеться до проукраїнського курсу і до Європи, і буде бачити світло в Києві, а не в Азії, то наша війна буде повертатися з кожним новим поколінням. Нам потрібно знищити Росію як євразійського монстра і побудувати дружню країну на національних засадах. В це треба не вірити, це треба робити. Хтось повинен взяти на себе тягар бути локомотивом. Локомотивом справжнього європейського відродження і побудови справжньої Європи. Україна багато в чому, залишившись один на один з ворогом, показала справжні європейські прикмети, лицарство, самопожертву, самовіддачу, боротьбу за свою землю і своїх людей до останку, яких вже не вистачає Європі. Я не вірю, я хочу це зробити.